Внаслідок влучання БпЛА уламків в 10-поверховий житловий будинок виникла пожежа і сталося руйнування квартир на 6-7 поверсі. Коли прибули наші рятувальники, чоловік знаходився у вікні 6-го поверху, його було евакуйовано по драбині. Зараз він з травмами перебуває в лікарні. На жаль, під час гасіння пожежі було також виявлено труп чоловіка на 6-му поверсі. Ну, на даний момент ви бачите, що роботи по ліквідації вже закінчено. Проводиться, скажімо, розбирання конструкцій. Там всі квартири в будинку перевірені. Також довелося рятувальникам зрізати металеві двері. Там було заблоковано жінку, жінку вивели на свіже повітря. Ну, на жаль, це не єдиний загиблий в Київській області. В Броварському районі також внаслідок влучання загинула людина. Зараз там рятувальні роботи ще проводяться, тому що за повідомленням сусідів в будинку, можливо, перебувають ще люди.